Окремо я хотів би зараз зупинитися ще на одному питанні, це питання Державної фіскальної служби. І я запросив зараз голову Державної фіскальної служби на засідання Кабінету міністрів України. Нам треба виправити ті злочинні помилки, які відбувалися на митниці протягом останніх 3 місяців. В першу чергу мова йде про абсолютно непрозорий і корумпований порядок розмитнення товарів на різних митницях України. І сьогодні Кабінет міністрів України приймає рішення щодо запровадження єдиного підходу і єдиної формули в розмитненні товарів. Чи воно розмитнюється в Києві, чи воно розмитнюється у Львові чи на Волині, але повинен бути єдиний підхід, який не дає можливості зловживати при розмитненні товарів і який не дає можливості далі продовжувати корупцію, яка існує на митниці. Друге. Ми, як уряд, внесли пропозицію щодо необхідності запровадження експерименту. А саме експеримент, ми пропонували одну область, парламент і президент підтримали запровадження експерименту по 4 областям, який полягає в наступному. Ті доходи від митниці, які перевищують індикативні показники, тобто все перевищення доходів від митниць по 4 областям, ділиться наступним чином. 50% в місцевий бюджет, 50% в державний бюджет. Чим краще працює митниця, тим більше отримує і місцевий бюджет, і державний бюджет. Тому сьогодні уряд затверджує індикативні показники, порядок формування оцього порогу, скільки треба зібрати для того, щоб отримати перевищення, яке можна відправити на дороги, на лікарні, на вирішення соціальних і економічних проблем в кожній області. Окремо хотів би зазначити, що уряд прийняв рішення щодо проведення розслідування по всім фактам, які були в засобах масової інформації щодо діяльності як керівництва Державної фіскальної служби, так і керівництва служби на місцях. Можу чітко заявити, що просто зміна керівництва не призводить до ефективної діяльності ні Державної фіскальної служби, ні митниці, ні будь-якого державного органу. Ми по деяким державним компаніям і по деяким державним установам вже міняли керівництво двічі чи тричі. Їх вистачає тільки на декілька місяців. Без радикальної і кардинальної зміни системи ми будемо міняти тільки прізвища і таблички, але не будемо змінювати загалом як відношення до платників податків, так і відношення до громадян країни. Найкращий взірець – це поліція. Поліція, яка була створена. Тобто ми в податковій службі повинні запровадити той самий підхід, який був запроваджений при створенні Національної поліції. Тому зараз керівник Державної фіскальної служби нас проінформує, але повинна бути затверджена повністю нова структура Державної фіскальної служби.
Всіх вивести за штат, набір на керівника області, району, як фіскальної служби, так і митниці, так і поки що податкової міліції, яка повинна бути ліквідована, в такому самому форматі, як набір здійснюється на Національну поліцію. Тести, прозорий конкурс, і я звертаюсь до керівництва фіскальної служби, залучайте, будь ласка, бізнес-омбудсмена і широку громадськість і підприємництво, яке платить податки, із яких, на жаль, знущаються і ще беруть ще один податок, який називається корумпований податок. Я сподіваюся, що голова Державної фіскальної служби, по-перше, проведе всі розслідування щодо діяльності митниці протягом останніх 3 місяців, і після наших рішень щодо запровадження єдиного підходу у нас на кінець-то почне налагоджуватись порядок на митниці. Зроблені певні кроки, серйозні кроки в збільшенні доходів державного бюджету. І я вітаю вас по адмініструванню податку на додану вартість. Це плюс більше 2 мільярдів, але це тільки перші кроки.